Друзі, всім привіт! Сьогодні знову приїхали на пасіку. Маємо деяку роботу поробити. Поки збираємо пилок.
Да, і покажемо, покажемо ще, в якому стані маточки в кліточках. І, і відірвемо маленьке відділення.
Да, вчора пересадили маток. Сьогодні хочемо відірвати маленьке відділення, побачити, який стан маток, як бджоли ставляться до них. Маємо деяку роботу, ще остався ряд пройти, перевірити бджіл. Хочемо, якщо буде час, покосимо пасіку сьогодні. Та й таке, потихеньку будемо щось робити. Ось тільки пилку принесли.
Ну, прийшлося збирати е, півтора суток, може.
Скільки це пройшло часу?
Просто не зняли вчора, бо, по-перше, забулося і.
Півтора суток, да. Забулися, плюс зараз не так сильно носять.
Да.
Такий період.
Але додає додаткових труднощів, коли так, коли добре вже літ, лучше вечірком його.
Да, ввечері вже менше бджоли, то цей. Просто що сьогодні хватає роботи, то знову ввечері не буде коли його зібрати.
Угу.
Плюс вже майже повні ці, то. А що ти його ставиш назад, не висипаєш?
О, ти. Відео, відео, бачиш. Думаєш, за відео, а не за відео.
Та й таке. Ну, якщо то включимося, ще щось покажемо.
Так, покажемо, скільки зібрали.
Да.
Буде, може, цікаво.
Ось тільки вийшло в нас пилочку.
Це двадцятилітрове.
двадцятилітрове відро. О, зараз будемо його на просушку. Не сильно багато, бо не було погоди ці дні, плюс деякі сім'ї рояться. Але все ж таки є щось. Можна зараз
Вага відтарова. п'ять п'ятсот принаймні.
п'ятсот за півтора суток. Коли немає погоди, немає сильно багато хороших сімей, я думаю, непогано. От якось так.
Да, і ще це, що хотів додати, що е, також навіть пилок будемо показувати. Я, я думаю, що він буде збільшуватися, коли сім'ї будуть е, якби вже в нормальному стані. І будемо також, якщо буде така можливість, ми знімемо, як, які є дні, скільки можна зібрати і скільки пильцезборників висить, щоб ви орієнтувалися. Отже, сьогодні чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступний день, який ми показуємо, цей знову вулик, де ми підставляли кліточку з маткою плідною. І тут була ціла, знаєте, епопея, що вона взлетіла, потім сама сіла. Коли сіла, ми підняли рамку, побачили, що вони в клубі. Ми підставили на сутки, підставили цю, цю кліточку і хочемо зараз просто перевірити, чи вони нормально зараз з нею. А в кінці робочого дня ми зламаємо маленький Маленький проходик. Да, матка жива. Жива, не можу чомусь до неї добратися. Цікаво, чи не під'їдали її лапки, нічого ніби. Ніби поки що все нормально. Ой, десь спічку загубив. На відео буде видно, да, де вона впала. Отже, зараз ми її назад вставляємо. В кінці робочого дня відламаю оце нижню, цей тонший проходик, щоб сюди бджола заходила і з нею почала спілкуватися. Тоді буде, буде цікаво. Цікаво, що за, її заліпили ці. Бачиш, за воском затягнуло.
Угу.
Ніби як то свій маточник роблять, таке враження. Але може це добре. Побачимо. Ну, вирішили вам ще показати, чому ми е, замовляли маток в Ігоря е, з Закарпаття, матковода цього, що ви всі його добре знаєте. Це сім'я вже е, дочка від тієї матки, ми два роки назад купляли пару маточок в нього. Ось дивіться, який результат. Навіть по побілці, по, по, по бджолі, по побілці рамок видно, як вони працюють. Тому ми повністю задоволені. Ось будемо далі замовляти, будемо аналізувати. Ну, правда, ще хотілося б попробувати маток карніки. Якщо ви знаєте, можливо, таких перевірених матководів, то можете нам порекомендувати, ми б хотіли замовити пару, пару маточок карніки. Ну, цікаво, далі ж ми дивимося, як ось сутки пробула фактично, фактично маточка в кліточці. Цікаво, що вони отак взяли її. Це, це вже ми зробили їй для воздуху. Цікаво, як будуть приймати. Що беремо маленький прохід оцей, що відриваємо, ламаємо просто ось так легесенько. Вони це канді виїдять ось тут і будуть спілкуватися. Можливо, що сьогодні ми навіть встигнемо, побачимо. Можливо, так і оставимо, не заліплять, якщо впаде, бо починає ламати, то ламається все. Відламали, тільки тут і одразу великий прохід не пролазить.
Все, що ставимо, далі дивимося, який буде прийом маточок. Цікаво, що прийшов час цієї сім'ї, що брали в клуб матку. Ну, прийшов час поки що їм відламати відділення оце малесеньке. Оці хоч трошки оставили, бач, щоб кормити. Перед тею була сім'я, то геть її заліпили. Що, будемо зараз ламати. Доламаємо зараз це відділення. Трошки якось зробили ми. Що, відкрили її відділення, побачимо, чи будуть нормально бджоли з нею спілкуватися.
Угу. Ця у нас сім'я трохи така пригодницька. Тут ця матка вилітала, потім прилетіла. Ми її взяли в клуб. Хотіли вбити. Чи що з нею хотіли зробити, непонятно. Будемо потім бачити, чи виживе вона в цій сім'ї, бо ми так про неї два відео вже знімаємо.
Серіал, по-моєму, вийшов.
Ну, то будемо бачити.
Що, сьогодні п'ятнадцяте вже травня, ми вчора відкрили маленьке відділення. То ця сім'я, яка, за якою ми слідкуємо, щоб побачимо, чи оставили живою ту матку, чи вже спілкується з нею, чи ні.
Ще не розгризли навіть.
Ще навіть не розгризли, да. Ну, маточка живе. Ще гризуть, ну що, хай розгризають потихеньку. Ну все поки тоді. Тоді чекаємо, щоб далі, поки ж не розгризуть. Відділення хай привикають до.
Вирішили вам показати цей рій, який у нас був на першому відео в Ютубі. дев'ятого травня він вилетів, два дня постояв в роївні. І дивіться, яка ситуація. Оце все вже в меду. Ці побілені рамки. п'ять рамок я позавчора доставив їм, сразу розширив на чотири рамки. Хочу просто глянути, як, як тянуть вощину. Сьогодні яке двадцять перше травня, то фактично з одинадцятого десять днів. Рій приніс вже п'ять рамок меду і вощина за двоє суток. За двоє суток оттягнута. Так що і бачимо, в кожній, в кожній вулиці є, є бджола. Далі розширяється. Так що я думаю, що в цьому сезоні вона ще добре спрацює. Ну а зараз підемо глянемо, як прийняли наших маточок. Чесно скажу, ми навіть ще не заглядали, бо хочемо показати в реальному часі, як воно відбувається. Отже, йдемо. Ось та сім'я, яка теж була в першому відео, яка матка взлетіла була, ми її назад підсадили, бо її перед тим в клуб взяли. Десь три дні назад я відкрив широку, широке відділення. Її мали би випустити. Так, немає, тут вже самі бджоли лазять. Ну що, будемо дивитися, чи є засів. Ну теж кажуть, що треба уважно, бо якщо її ще добре не відготували, відгодували, то може ще взлетіти. Поки не видно. Оце нова молода рамка, вона на неї не відразу піде. Бачу, з пилком лазять вже бджоли деякі, то може є можливість, що вона вже почала засів.
Так, є яйце. Я не знаю, в тебе камера сфокусує, це темна рамка, не буде видно. Ну, повірте, що яйце є, можемо ще просто... О, маточка лазить зеленою міткою, яку ми підсаджували. Отже, підсадка пройшла добре. Ну і скажемо результат, щоб кожен, кожних десять сімей вам не показувати. Можливо, якщо щось буде цікаве або когось не прийняли, то ми знову включимо, запишемо відео. А якщо ні, то вже в кінці огляду скажемо, скільки з десяти маточок прийняли. Отож, результат огляду з дев'яти сімей, які ми оглянули, всі дев'ять прийняли, але дві маточки ще не сіять. І в цій, от, в цій сім'ї всі остальні матки були великі, видно, вже відкормлені. В цій сім'ї така невеличка матка, Карпатка куплена. Така ще, як то не відгодовують, але ще вона не сіє. Ну, почекаємо трошки. Ну і чому ви вирішили включитися ще раз? Показати вам е, сім'ю. Це теж він був цей рій, який до нас прилетів чужий. Він також є в нашому першому відео. Але коли ми його знімали з того старого вулика, коли пересаджували, то побачили, що він досить агресивний. І ми вирішили замінити матку. І чому цікаво? Бо, по-перше, що ми відразу матку міняли, можна сказати, що вони навіть осиротіння такого не, не почувствували. Ось. Побачимо, чи прийняли її. Бо кажу, по-перше, вона виявляла агресію, ця сім'я. Ось, ну і побачимо, чи вони прийняли матку. Ми самі ще не дивилися, не оглядали, бо хочемо, щоб ви разом з нами побачили, який, який результат. Чи прийняли. Це показує рій, який ми піймали. Ось він зараз займає скільки? два, чотири, шість, сім рамок. Ще вже можна рамочку розширити. Ну тут, напевно, треба також дим, бо агресивна сім'я. Будемо зараз разом з вами подивимося, попробуємо знайти, чи прийняли матку. Бачите, все от як було, ще навіть рамки не відірвало. Ми не хочемо виправдовуватись, бо кажу, що говоримо, як є. Ще не оглядали, оглядаємо разом з вами. Зараз підійдемо наперед до цієї рамки. Вже, напевно, по звуку чути, яка вона агресивна. По звуку на відео. О, тут ще старий розплод старої матки. Ми зараз просто шукаємо. Ось є маточка помічена. І хотілося б яйце побачити, чи вона сіє. Маточки, маточка доволі така нормального вигляду, по величині все.
О, глянемо ще одну рамочку сусідню, чи є розплід. Якщо нема, то бачимо, що тут не сильно їй місце де сіяти, підставимо їй сушнину. Сонце зайшло. Все, яйце є, напевно, не буде видно туди в бік. Буде видно чи ні? Трошки темна рамочка, ну повірте, яйце є, отже маточка прийнята, почала сіяти. Ну, чекаємо, чекаємо, коли зміниться тут бджола, щоб була більш вона така спокійна. Ну, хочемо вам подякувати, хто додивився це відео до кінця. Хочемо ще раз попросити вас підписуватися на канал. Дивіться, як ми пасічникуємо. Нам буде приємно, коли ми будемо бачити, що ви переглядаєте наші відео. Всім до побачення.